Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка, будемо готувати вечерю. <laughs> Як я вам от хочу вас запитати, м'яса, ковбас, майонезів, вже всі наїлися. От і ми наїлися. Хочеться чогось простішого, при цьому смачного. От, і сьогодні я пропоную, пропоную приготувати вечерю в горшочках. Е, в мене горщики порційні. Як хто не має горщиків, можете зробити у формі. Нічого страшного, в формі також прекрасно це приготується. Будемо готувати картоплю з грибами. І дивіться, що нам потрібно. У мене є дев'ятсот грам картоплі. Я вже собі, бачите, все нарізала, щоб не займати так багато часу. От дев'ятсот грам картоплі, п'ятсот грам е, грибів, печериці, велика цибулина. Е, потрібно нам ще десь сто п'ятдесят грам сиру твердого, зеленина, тобто кріпчик, петрушечка, тут уже що любите. Можна взяти двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. Вершків в мене немає. Я зроблю так, як я звикла. Дві столових ложки домашньої жирної сметани я долью водою на двісті п'ятдесят мілілітрів і все буде добре. Ще нам потрібен мускатний горіх мелений, чайна ложечка, пів чайної ложки гранульованого сухого часнику, сіль, перець чорний мелений за смаком. І все, дівчатка, що ми робимо? А сіль, перець, до речі, не взяла. Ось так ось готувалася. На дно собі поставимо цибульки. Ну, я так буду ставити на дно. Е, краще, звісно, мабуть, в переміжку, але я поставлю на дно. Отак буде для внученьки краще, бо вона цибулю якби не дуже любить. То ми там на дно і, і вона до неї не добереться. <laughs> Ось так. Треба дати коту їсти, бо кричить. Хоче цибулі. Зараз хвилинку. Дівчатка, картоплю я собі присолю ось так ось тут в мисці. І зараз вимішаю.
Ось. І, і, і приперчу, звісно. Але ще присолю і приперчу нашу, наші вершки, так сказати. Нашу суміш. Цибулька на дно, а ви вже собі як, як хочете, так можете і покласти. Я буду ось так ось чергувати. Цибу, е, картопля, на дні цибулька, от посередині гриби. О, то то, мабуть, дійсно буде набагато більше горшочків, як я розраховувала. І так, ну, вона всядеться зараз. Ось так ось притисну. Так, дівчулі, дівчулічки, красотулічки. Ні, ми так не будемо. Наші найкращі в світі україночки, газденьки мої, дивіться. Вклали. Так трошки, бачите, е, якби кришечка не стає, але то нічого страшного, бо зараз воно все просядеться. Як тільки воно почне готуватися, гриби, звісно, просядуть. Ось, е, сюди до нашої сметанки я доляла собі теплої кипяченої води. Навіть трошки більше вляла, як, щоб позначка мені показала, то трошки більше, як двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер сюди ми додамо чайну ложку. Так, Гучі. Кіт хоче допомагати. Бачите, який чемний кіт? Гучечка. Чайну ложечку ми додамо меленого мускатного горіху. Ой, так, чекайте, бо набрала зверху. Ой, як він сипеться. Ну, лишнє ми струсимо. І пів чайних, чайної ложечки. Зараз ми це все старанно вимішаємо. Пів чайної ложки гранульованого сухого часнику. Так, не хоче сипатись. О, пішло. Ну так, на око. Оцю суміш, звісно, ми ще посолимо і поперчимо. Зараз старанно вимішаємо. І розільємо на цих, в мене, бачите, шість горшочків. Сюди розільємо. Воно, звісно, не буде повний горшочок і нам і не потрібно, бо того, що гриби пустять свій сік. Ось.
Розільємо, дівчатка, і ставимо в духовочку, в холодну. Завжди такі керамічні горшки ми ставимо в холодну духовочку. Так, треба розділити. На двісті градусів накриваємо кришечками. двісті градусів, верх-низ у мене включений на сорок хвилин. А через сорок хвилин ми продовжимо. Тим часом, поки наші горшочки будуть в духовочці, ми собі натремо сто п'ятдесят грам сиру і поріжемо е, зелень. Зелень собі можете взяти, любите петрушечку, можете взяти петрушечку. Я маю кріпчик, буду використовувати кріпчик. Ось так ось розлили. Дівчатка, сорок п'ять хвилин пройшло. Ось. Дістаємо наші горщики. Обережно тільки. Ой-ой-ой-ой-ой. Кришечки дівчата зняли. Ось. Вкладаємо зверху сиру і зелені, яку ви любите. І ставимо ще в духовочку на десять хвилинок. І все, і будемо смакувати. Газдинки запекли ще десять хвилиночок. Уже без кришечки з сиром запікаємо. І маємо ось таку гарну, смачну, запашну, запах стоїть неймовірний, вечерю. Зараз ще, ну, це гарно, погодьтеся. Але якщо ви приготуєте в формі, буде теж гарно, головне і смачно. Ось, у нас тут є, дивіться, ай-яй-яй, яка краса. І там є сік. Мабуть, <laughs> мабуть, краще взяти ложку. М. М. Сир. Хочу грибочка. М. Так. Дівчатка, це смачно. Нашу калорійну картоплю ми доповнюємо абсолютно некалорійними грибами. А ми калорій не рахуємо, нам не страшно. Хоча не мішало би. Ну, це так. Ось. Так що така в нас буде сьогодні вечеря. Всім, хто зараз їсть, я зичу смачного. Запрошую підписуватись на мій канал «Просто смакота від Марії», поширюйте. Дуже вам за це, дуже і дуже вам за це дякую, хто так робить. Всім смачного і до зустрічі!